Одне із місць, де люди намагаються знайти своє спасіння, це кохання. Любов між чоловіком і жінкою є Божим даром. Але коли ми чекаємо від неї те, що може дати нам лише Бог, то вона перестає бути даром і стає ідолом. А кожен ідол, зрештою, може привести до руйнування. Саме про це нам розповідає біблійна історія Якова, Лії і Рахілі. Це не просто сімейна драма, це притча про людську спрагу знайти спасіння в іншій людині. Яків шукав у любові не просто жінку, він шукав свою цілісність. Його серце було порожнім, і він вірив, що Рахіль заповнить цю порожнечу. Лія ж, навпаки, намагалась знайти свою цінність у шлюбі, в материнстві та домашньому визнанні. Яків прагнув апокаліптичної, всепоглинаючої любові. Лія ж, в свою чергу, шукала традиційного сенсу життя. Але обоє залишалися з розбитими серцями. Яків жадав Рахіль і думав, якщо я її отримую, то буду цілісним. Лія ж залишалась нелюбимою і очікувала, що коли вона народить дітей, то переверне увагу свого чоловіка. Це два різні шляхи, але одна і та ж сама помилка. Обоє намагалися знайти спасіння в людській любові. Ми маємо зрозуміти, що жодна людська любов не витримує ваги обожествлення. Коли ми від іншого очікуємо те, що може дати лише Бог, закінчується тільки розчаруванням і болем. Але в цій історії ми бачимо, як відбувається злам. Після того, як Лія народжує четвертого сина, вона приймає рішення – тепер я буду прославляти Бога. Вона перестає шукати своє викуплення, виправдання і підтвердження в людині і знаходить свою повноту в Богові. І саме в цей момент її особиста історія входить в історію спасіння. Часто Бог звершує свою благодать не через тих, кого обирає цей світ, а кого Він відкидає. Коли Христос стає єдиним Господом серця, тоді любов перестає бути ідолом і знову стає даром. Бог побачив відкинуту Лію і зробив її частиною свого задуму спасіння. Нелюблена жінка стала носійкою благословіння для всього світу. Через неї в історію ввійшов Ісус Христос, який є наречений, який любить нелюблених. Тому Лія – це не тінь у біблійній оповіді, а образ кожного, хто був відкинутий, забутий, поранений, але зрештою почув голос Господа в своєму серці. «Не бійся, я викупив тебе, я назвав тебе по імені, ти мій». І історія нагадує нам, що коли наше серце навертається до Господа, відпускає ідолів, там відкривається справжнє життя. І це показує нам, що Бог здатний перетворити біль нелюбленої людини на колиску спасіння світу.